Вони промахнулись по мені в Парижі, але влучили в мене в Петербурзі. Так колись Наполеон відреагував на вбивство російського царя Павла І. Французький імператор людиною був не дурною і тому одразу второпав, що усі його надії на франко-російський союз зійшли на пси. Відтоді цей вислів часто густо згадують, аби пояснити феномен політичного рикошету. Щоправда, за наших умов акценти з європейських столиць доводиться зміщувати на близькосхідні, але від того ще захопливіше. І якщо вже зруйнований режим Башара Асада в Сирії використовувався Кремлем заради шантажу впливових гравців по всьому світу, то з сусіднім Іраном в росіян давно вже дружба ядерно-ракетно-дронова. Тому чим швидше всі ці аятоли з вартовими ісламської революції зникнуть у виритих ними ж підземеллях, тим менше у Путіна залишиться і союзників, і важелів впливу. Про зашморг на шиї іранського режиму сьогодні й поговоримо. Всім вітання, починаємо.
As we see history unfold before our very eyes.
Вранці 12 грудня ізраїльський прем'єр виклав у себе на сторінці в соцмережі відео англійською мовою з титрами на івриті та фарсі. Звертався Біньямін Нетаньяху не до народу Ізраїлю, а до народу Ірану. Натяк більше ніж зрозумілий. Іранське керівництво буде наступним після Асада. І станеться це, як сказав Нетаньяху, набагато раніше, ніж будь-хто може подумати. Наразі, як пише ізраїльська преса, ВПС єврейської держави опрацьовують сценарій з ударами по ядерній інфраструктурі Ісламської республіки. Військове командування переконане, після того, як Тегеран втратив основну лінію оборони, яка складалася з проксі в Лівані та Сирії, настає найкращий момент для позбавлення шансу на далеко не мирний атом в руках вартових ісламської революції. З оприлюдненого американськими медіа матеріалу виходить, що свої плани щодо Ірану переглядає і перехідна команда Дональда Трампа, яка тепер, так би мовити, освячує сценарій демонтажу іранської ядерної інфраструктури. Щоправда, у прямому конфлікті США вважають за краще участі не брати. А це означає, що силовий сценарій буде сферою обов'язків Ізраїлю. Пригадуючи, як вдало його спецслужби спрацювали нижче пояса бійців Хезболи через пейджерну атаку, можемо оголошувати парі. Що буде спочатку? Удар ракетою по бункеру з аятолою? Чи все ж таки якась праска, телефон чи пейджер вибухнуть в руках когось із генералів вартових ісламської революції?
As we see history unfold before our
Сучасний Іран – це країна з майже 90-мільйонним населенням, яке вже 45 років виживає під різноманітними санкціями. Обмеження, звісно, вводились не проти громадян, а проти режиму, утім населенню від того не легше. Перші санкції були запроваджені ще 1979 року, чи не одразу після перемоги Ісламської революції та приходу до влади Рахбара Рухоли Хомейні. Не плутати з Алі Хаменеї, який зараз є верховним лідером Ірану. Хоча насправді там не лише імена співзвучні, а й політика. Так ось, ще 79-го року аятолою Хомейні були сформульовані засади існування Ісламської Республіки Іран. Перша – це війна проти Заходу, друга – знищення держави Ізраїль, третя – експорт Ісламської революції до своїх сусідів. Навіщо у 21 сторіччі вся ця фанатична маячня, коли в країні величезні запаси нафти та газу і можна жити, радіти, заробляти та ще й давати жити і заробляти іншим? Це питання без відповіді, яке належить до таємниць людської підсвідомості. Проте, на що аятоли з вартовими корпусу Ісламської революції перетворили власну країну, ми ще поговоримо, а зараз про візерунки на сучасній мапі. Про те, що Тегеран формує в регіоні величезний анклав, попереджав ще на початку нульових король Йорданії Абдалла II. Саме йому належить і дотепна назва – Шиїтський півмісяць. Бачите, дійсно схоже на небесне світило у неповній фазі. До цього умовного об'єднання були завербовані Ліван, Сирія, Ємен, частково Ірак. І саме через іранських проксі – Хезболу та єменських хуситів. Були намагання доєднати до цієї шиїтської дуги ще й Азербайджан. Утім, Баку обрав шлях утворення з Анкарою спільної армії, тому в Тегерані лише клацнули щелепами та від цих сусідів поки що відчепились. Ну а таким собі хвостиком у цьому півмісяці мав стати ще й Бахрейн. Більшість місцевого населення у цій карликовій державі розміром з Гамбург – це шиїти. Але вони управляються сунітським панівним будинком. Оскільки ця острівна держава в Перській затоці колись була захоплена персами, то іранські політики охоче називають Бахрейн втраченою провінцією, яка знову має бути повернута під контроль Тегерану. Але з початку 90-х в порту Джуфейрі, це у передмісті столиці Манами, розміщена головна оперативна база 5-го флоту США. А армія Бахрейну, хоча й невелика, але добре оснащена сучасним американським озброєнням. От що означає далекоглядна політика правлячої династії. І в Бахрейні зараз, на відміну від Ірану, Сирії, Лівану та Іраку, мир та спокій. А найбільші фінансові інститути світу мають штаб-квартири саме у столиці Бахрейну. До того ж, країна має дуже високий індекс громадянського розвитку та доходу.
As we see history unfold before our very eyes.
Зараз, коли багато хто з нас відверто зловтішається і справедливо над кадрами, як путінські вояки залишають Сирію, в яку керманич вклав стільки грошей та сил, не беруть до уваги, що в іранському імперському проєкті Асад займав набагато більше місця, ніж у російському. Повалений баасистський режим разом із ліванською Хезболою, яку розніс Ізраїль, та Хамасом, який той такий Ізраїль добиває у Газі, були опорами Іранської імперії. Адже Сирія була основним маршрутом забезпечення Хезболи, арсенал якої в південному Лівані проєктував іранську військову міць прямо на кордон Ізраїлю. Тоді питання, а чому ж нібито така могутня влада в Тегерані, якої третій рік поспіль вистачає на підтримку російської війни проти України, не захистила свого васала в себе під боком? Світові аналітики вже багато чого з цього приводу понаписували, мовляв, втратив довіру, став тягарем і таке інше. Але правда у тому, що іранці банально не очікували, що їхня сирійська лялька так швидко вміє бігати у напрямку Москви, а сирійська армія так давно ненавиділа власного головнокомандувача, що навчилася так само швидко бігати, тільки у напрямку повстанців, і байдуже яких. Як написало британське видання Daily Telegraph, журналістам якого вдалося поспілкуватись з неназваним іранським чиновником, зараз у корпусі вартових ісламської революції командири у гнівних виразах звинувачують один одного в падінні режиму Асада та втраті іранського впливу в регіоні. Вони мало не б'ють один одного, кричать один на одного, звинувачують один одного, і ніхто не бере на себе відповідальність. Поки квірівці чубляться між собою через події в Сирії, самі сирійці продовжують з жахом досліджувати так звану спадщину режиму Асада. Найстрашнішим відкриттям стала в'язниця, катівня та концтабір Седная неподалік Дамаска з загальним розміром у 186 футбольних полів. Ув'язнених там тримали в клітках-камерах, розташованих на трьох рівнях – на землі та під землею. За тиждень після падіння режиму на світ Божий вивели 30 тисяч громадян у напівпритомному стані. До підземелля зараз ще намагаються дістатись. Скільки там живих та мертвих, невідомо. Загалом, за даними Сирійської організації з прав людини, режим лікаря-офтальмолога Башара Асада за роки громадянської війни затримав щонайменше 1 мільйон 200 тисяч сирійців. Кількість убитих та закатованих з'ясується остаточно, коли відкриють усі в'язниці та ідентифікують усі рештки жертв. Щодо самого втікача, то він до Москви приїхав не з порожніми руками. Пліткують, що вивіз він туди 135 мільярдів доларів.
Цифра захмарна і поки не доведена. А ось що вже доведено завдяки знайденим в палаці Асадів документам, це те, що сирійська влада відправляла до Росії літаки з мільйонами доларів та євро, коли повалений президент ще перебував при владі. За 2018-2019 роки до московського аеропорту Внуково з Сирії було відправлено 250 мільйонів готівкою. Купюри номіналом 100 доларів та 500 євро важили близько 2 тонн. Всього за цей період з Дамаска до Москви був здійснений 21 авіарейс з валютою.
As we see history unfold before our very eyes.
Які жахливі подробиці вийдуть на поверхню, якщо буде повалений ще і іранський режим, можна лише здогадуватись. Але виходячи з того, що там і досі вішають людей на вулицях у прямому сенсі, то волосся стає дибки навіть від припущень. Ось одна з останніх новин з Ірану – запровадження спеціальних лікарень для жінок, які відмовляються носити хіджаб. Як заявила очільниця департаменту жінок і сім'ї Тегеранського штабу із заохочення чесноти та запобігання пороку, є там і таке, Мехрі Дарестані, такі жінки потребують наукового та психологічного лікування. Простіше кажучи, ласкаво просимо до каральної психіатрії. Чи призведе подібне рішення до нових протестів в Ірані, наразі важко сказати, утім припустити цілком можливо. Адже іранці вже неодноразово виходили на вулиці через безглузді та середньовічні рішення аятол. Їх розганяли силою, потім вішали, але вони через деякий час знову повторювали акції протесту. Станом на зараз в Ірані спостерігаються, так би мовити, поодинокі сигнали незгоди, але вони є. Популярна іранська співачка Парасто Ахмаді дала півгодини YouTube-концерт. Нормам моралі Ісламської республіки суперечив не лише її вигляд без хіджабу та з червоною помадою, а й те, що вона співала сольно. Це теж жінкам робити заборонено. Виступ з'явився у відкритому доступі 11 грудня, а вже 12 грудня за порушення законів шаріату співачку та її музикантів заарештували. Між тим сам виступ набирав шалені перегляди і станом на зараз його подивилось майже 2 мільйони іранців. Вочевидь, хтось чи то з аятол, чи то з генералів квір швидко зрозумів, до чого це може призвести, і вже за кілька днів затриманих звільнили з-під варти. Ще одну шпильку іранському режиму всадив хтось із опозиційних дотепників прямо на вулиці Тегерану, яку минулої суботу було перейменовано на честь прем'єр-міністра Ізраїлю.
Там просто на один з будинків прибили вивіску з написом «Вулиця викорінювача зла Беньяміна Нетаньяху». На такий жарт у вільній країні у найгіршому випадку поліція виписала би адмінпротокол, а у такій країні, як Іран, це може коштувати життя.
As we see history unfold before our very eyes.
Щодо іранської ядерної програми, то це задача з кількома невідомими. Формально в країні існує фетва на заборону ядерної зброї. В ісламі фетва – це рішення будь-якого питання, яке ґрунтується на принципах та прецедентах мусульманської юридичної практики. Так ось, Рахбар Алі Хаменеї ще 2005 року видав фетву, де йшлося, що виробництво, накопичення та застосовування ядерної зброї заборонено ісламом. У серпні того ж року ця фетва була оголошена в офіційній заяві іранського уряду на засіданні МАГАТЕ у Відні. Але іранська фетва як дишло, її можна повернути куди треба, скасувати в будь-який момент, взагалі не виконувати чи однією фетвою перекривати іншу. Існує історичний анекдот, пов'язаний з першим правителем з династії Пахлаві Реза Шахом. Відомий реформатор, який намагався зробити з Ірану світську та відносно демократичну державу, у 20-х роках минулого століття зажадав побудувати в країні залізницю. Для збору коштів на будівництво був введений невеликий податок у 2 реали на цукор. Мулам ідея не сподобалась, як не подобався і сам Реза Шах. Тому вони оголосили фетву, яка забороняла купувати та їсти цукор, тому що він нібито виробляється з перемелених в кристали людських кісток. На якийсь час податки дійсно впали, і Реза Шаху довелось витратити чимало сил, зокрема і на просвітництво власних громадян. Потім залізницю все ж таки побудували. Тепер Тегеран заявляє про готовність змінити і ядерну доктрину, тобто фетву. В принципі, вони могли нічого офіційно і не повідомляти. Світовим розвідкам вже давно відомо, що людожерський режим в колаборації з російським та при фінансовій підтримці Китаю власну ядерну бомбу таки створює. 27 листопада 2020 року було вбито фізика Мохсена Фахрізаде, бригадного генерала Корпусу вартових ісламської революції. Він і був засновником ядерної програми Ірану та керував нею протягом 20 років. В організації вбивства від початку обґрунтовано підозрювали ізраїльську розвідку Моссад, яка таким чином намагалася сповільнити здійснення іранської ядерної програми. У її підготовці, на яку пішло 8 місяців, брали участь понад 20 ізраїльських агентів, частина з яких – громадяни Ірану. Вони стежили за пересуванням автомобіля Фахрізаде і коли він досяг певної точки, натиснули кнопку керування високоточним кулеметом.
Тобто батька-засновника іранської атомної бомби знищили так само дистанційно, як, власне, і бойовиків Хезболи під час пейджерної атаки. За оцінкою ізраїльської розвідки, вбивство у 2020 році глави ядерної програми Ірану щонайменше збільшило період, який потрібний Тегерану для отримання ядерної зброї, від 3,5 місяців до 2 або навіть до 5 років. Щоправда, пізніше представники Мосаду визнали прогноз щодо 5 років занадто оптимістичним. Таким чином, станом на зараз, якщо спиратися знову-таки на дані розвідок, Іран за плином часом чи то вже створив, чи то максимально наблизився до створення власного атомного одоробла.
As we see history unfold before our very eyes.
І тепер питання не в тому, чи вистачить в Ізраїлю сил та потужностей, аби знищити іранський режим, а в тому, чи підтримують цей крок у Вашингтоні. Адже падіння квіру та верховного аятоли може призвести до погіршення і без того не найкращих стосунків з Китаєм. Чому? Тому що саме Пекін зацікавлений у співпраці з Тегераном та збереженні тамтешнього статус-кво. По-перше, Іран для Китаю – це джерело дешевої нафти. За деякими даними, частка іранської нафти в китайському енергетичному імпорті становить близько 11%. По-друге, Іран – важливий ринок збуту, де продукція китайських компаній майже не має конкуренції через санкції проти Ірану. При цьому важливою особливістю товарно-грошових китайсько-іранських відносин є те, що обидві держави використовують як розрахункову одиницю китайську національну валюту юань. До того ж, Іран дає можливість китайським компаніям освоювати іранські родовища в обмін на інвестиції. І зараз, якщо проаналізувати заяви, виглядає так, що новообраний президент Дональд Трамп буде і далі вважати Пекін головною загрозою Америки. А тому, хоч і через Іран, але намагатиметься китайців загнати кудись, ближче до плінтуса. Але Китай – це понад 1 мільярд людей, заощадження яких оцінюється в 148 трильйонів юанів, а це 20 трильйонів доларів. Тобто Китай потенційно є найважливішим споживчим ринком у світі, який приваблює кожного керівника кожної країни. І США не виняток. Що переважить, куди схиляться шальки терезів? Just business чи все ж таки колективна безпека? Ці питання залишаються відкритими. Відповідь дізнаємось найближчим часом. Ви ж бачите, як стрімко все заворушилось. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе і на все добре.